Всім привіт! Вітаю вас на нашому першому AndroidDevUA Hangout. І сьогодні ми поговоримо про наступне. Про модель баз даних на Android, яку ми охрестили "Лупашим все стрінгами", про багатопоточність у базі і про те, як intellijidea 13 допомагає у розробці при роботі з базою даних на Android. Перед тим, як говорити про базу, два слова про юніт-тести, оскільки майже всі семпли в мене на юніт-тестах. В даному випадку ми використовуємо Android Test Case. Це такий юніт-тест, який дозволяє тестувати логіку і дозволяє достукатися до контексту. Якщо ви ніколи не працювали чи не запускали юніт-тести, деяка інфа по них. В класі, в принципі, описані методи, кожен з яких має починатися словом тест. Виконуються вони в рандомному порядку. Порядок ви задати, на жаль, не можете, бо Android використовує JUnit 3. На четвертому це вже можна зробити, здається, анотаціями. Можна ще оверрайднути такий метод, як setup. Він викликається під час запуску кожного з тестів і в кінці кожного з тестів. В даному випадку я просто засетав тег для кастомного свого логера, для того, щоб відслідкувати було легше його. Якщо ви хочете викликати, а не всі, то це можна зробити в config. Ми заходимо в Edit Configuration, вибираємо наш тест, вибираємо не клас. Якщо ми виберемо клас, тоді запустяться всі юніт-тести. Якщо виберемо <clears throat> метод, то ми зможемо вибрати, який метод ми хочемо запустити. В даному випадку ми запустимо метод testHandler. Що в ньому цікавого? В принципі, створюється простий хендлер і викликається метод postDelay з ділеєм в 5 секунд. Тобто через 5 секунд повинен викликатися log inside runnable, а на початку запуску юніт-тесту викличеться log testHandler. Так, запускаємо наш юніт-тест.
Так, як бачите, метод testHandler викликався, але 5 секунд вже пройшло. На жаль, ніякого логу ми не бачимо. Через що відбувається така фігня? Це відбувається через те, що тест скіпає потоки. То якщо ви всередині створили якийсь потік, ваш тест не буде чекати, поки цей потік закінчиться. Він зразу скаже, що тест пройшов успішно. Що робити в таких випадках? От у нас є другий example, який називається Test Handler Signal. Є такий об'єкт, як Countdown Latch. Цей об'єкт може локати thread, тобто потік, і чекати, поки ви над ним не викличете метод countdown. Countdown, як тільки ви викличете метод countdown, зменшиться counter, і як тільки counter буде 0, цей об'єкт відпустить потік, що дозволить успішно виконатися тесту. В даному випадку ми локаємо наш тест в кінці методу, і тільки тоді, коли handler виконається метод всередині хендлера, ми викличемо метод countdown, що дозволить нам залокати тест до тих пір, доки наш handler не виконує метод всередині в сумі. Таким чином можна тестувати потоки в юніт-тестах. Пересвідчимо, що він працює. Викличемо метод testHandlerSignal. Так, як бачите, викликався метод testHandler і inside runnable. І тільки тоді закінчився тест.
Це нам потрібно через те, що ми будемо тестувати багатопоточність на нашій базі даних. Тепер декілька слів про моделі баз даних в Android. В принципі, ми поділяємо їх на 5 різних. Перше — це ORM. ORM – це модель бази для лінивих людей. В своїх data об'єктах ви, в принципі, задаєте все анотаціями. І дуже схоже до гугловської ліби Gson для парсення JSON. Там теж ви задаєте анотаціями в вашому data об'єкті, як буде розпарсуватися JSON автоматично. В випадку ORM ви задаєте назву таблиці і поля, які в ній будуть. Далі все само згенерується, всі query. Працювати дуже просто. Ми цю модель не використовуємо через те, що в випадку, коли атачиться якийсь інший програміст, наприклад, на проект, то йому прийдеться розбиратися з конкретним ORM. Крім того, якщо виникне якась проблема, то її дуже важко буде зафіксати або шукати якісь вирішення проблеми. Крім того, потрібно знати, що там всередині, розбиратися. В принципі, перевага тільки в тому, що вона дозволяє дуже швидко підключити базу. Друга модель — це використання контент-провайдера, який, в принципі, робився для того, щоб можна було шарити дані між аплікаціями, тобто створювати такі глобальні таблиці. Хоча, якщо ви заходили в аплікацію, в сурси аплікації Google I/O, то Google використав там саме модель контент-провайдера. Дуже багато людей рекомендують юзати контент-провайдер для звичайної бази і використовують його успішно. І кажуть, що там, в принципі, немає проблем. Третя модель — це використання звичайного API для роботи з SQLite в Android. Четверта модель — це використання тільки деяких методів, які API Androidівського, які дозволяють виконувати raw query. Raw query, тобто це стрінгові запити, які ви повністю вручну самі прописуєте. Якщо в третій моделі ви використовували просто метод і передавали параметри, то там ви, в принципі, використовуєте тільки тільки стрінгові запити, які повністю самі прописуєте. І остання модель — це змішана між третьою і четвертою. Коли у вас є якісь прості запити, ви використовуєте API. Коли у вас є складні запити, ви їх прописуєте вручну в strings XML, оскільки їх там легше едітити і легше розібратися з ним. Так, для початку покажу, як виглядають стрінги. В string XML просто прописуються запити. В DAO об'єктах вони витягуються і виконуються. Деякі люди люблять прописувати запити в самому класі. Наприклад, запит на створення таблиці буде виглядати так. Мені цей варіант менш подобається через плюсики, через те, що важко поедітити це все діло. Так, для початку давайте створимо нашу базу. Database Helper розглянемо. Це звичайний клас, який extend SQLite Open Helper. Database Helper — це є connection до бази. Тобто думайте про цей об'єкт як connection до бази. Він відповідає за створення і апгрейд бази, для створення таблиць і міграцію. Так, в нашому випадку тут, в принципі, просто викликається метод getCreateTable. GetCreateTable метод повертає запит, ось цей createTableUsers. Перед тим, як запускати, хочу показати, як ідея нам допомагає. Якщо прописати такий коментар над стрінгою, то ідея рендерить все всередині як SQL синтаксис і дає форматування і підсвітку і autocomplete синтаксису. Наприклад, create table if not exist. Так, попробуємо запустити наш Database test перший. Він використовує Database Helper і витягує, звертається до бази getWritable Database. Для чого нам викликати getWritable Database? Через те, що база створюється в перший момент, коли вона потрібна. Тобто такий lazy initialization. Через це ми повинні викликати getWritable Database для того, щоб створити базу. Так, запускаємо наш unit test. Він успішно виконався. Це означає, що база створена. Якщо б ви працювали на Android Studio і не мали IntelliJ IDEA 13, для того, щоб перевірити, чи створилася база, чи перевірити дані, які там є, вам потрібно було би мати або рутовий девайс, вручну діставати базу і в'ювати її через свій ПК, або ставити якусь браузерку на телефоні. Все ж таки треба буде все одно мати рутовий девайс, але на самому телефоні ви можете там відкрити базу і її дивитися. І навіть edit. В ідеї є така штука, як Database Manager. Він дозволяє напряму конектитися до андроїдної бази. Девайс не обов'язково повинен бути рутовим. Для прикладу, задаємо data source як Android SQLite Database, вибираємо device. Зразу бачимо, що у нас з'явилася база. Нажимаємо ОК. Синхронізуємося і бачимо всі бази, які у нас створені. В даному випадку це база. Ми створили базу Users. Бачимо ID, name, age. Можемо додати зразу якогось юзера. Ці дані зразу засейвуються в реальну базу, яка є на телефоні. Крім того, можна, наприклад, заповнити базу, а потім експортнути це все як HTML, як SQL insert statement, як SQL update statement, XML чи JSON. І законфігурити якийсь свій кастомний експортер. Крім того, можна виконувати запити до своєї таблиці напряму через консольку. Наприклад, Пробуємо дістати всіх юзерів. І зразу бачимо результат. Наприклад, коли є у вас якась дуже подріблена база, якийсь дуже складний запит, там багато джойнів, ще там купу всього. Можна таким чином зразу перевіряти, чи у вас запит працює, чи він щось вертає. Так, крім того, коли ми створили базу і синхронізували її з нашим database менеджером, тепер, коли ми зайдемо в наші запити, ми побачимо, що у нас ідея синхронізувала, наприклад, оцей запит з нашою таблицею, з нашою реальною базою даних. Тобто, наприклад, якщо у нас є insert, тут появився наш autocomplete. Якщо ми задамо, наприклад, якийсь третій параметр h2, нам зразу скаже, що такого значення немає в таблиці. В таблиці такого поля немає. Тобто таким чином ви зразу бачите, чи ви правильно написали запит чи ні. Тестувати ті ж запити. Можна зразу запустити в консольці. І складні запити досить просто пишуться і тестуються. Це на рахунок того, як IntelliJ IDEA нам допомагає працювати з базою даних на Android. Тепер проговоримо про багатопоточність, а точніше про її відсутність на Android. База у нас створена. Так. У нас є простенький тест. Коротко, що він робить. В методі setup ми створюємо новий connection до бази, витягуємо саму базу, передаємо її в userDAO. В userDAO є просто методи, які звертаються до бази. Щоб звернутися до бази, ми передаємо database. Контекст передаємо для того, щоб дістати стрінги з файлу string.xml. Викликаємо метод deleteAll, який чистить всіх юзерів, і закриваємо нашу базу. Далі йде тест.
Метод testDatabase. Що він робить? Він спамить 100 thread ів, кожен з яких відкриває connection, пробує заінсертити юзера, закриває connection, потім виводить в лог, що такий-то task закомплітився, і декрементить наш counter, коли всі 100 потоків виконуються, тільки тоді в нас викличеться метод countdown, який і завершить наш unit-тест. Перевіряємо, як вона працює. Так, як бачите, 56 потоків у нас виконалося. Далі crash. Чому відбувся цей crash? Через те, що наша база даних не адаптована до багатопоточності з різних connection ів. Тобто, якщо ви з різних connection ів пробуєте достукатися до бази, то рано чи пізно ви отримаєте crash, який говорить про те, що database is locked. Тобто база даних залокана іншим connection. Крім того, в залежності від девайсу, це може бути не crash, а такий silent crash, тобто просто виплюнеться лог, і частина даних просто не буде засейвена в вашу таблицю. Наприклад, якщо ми зараз відкриємо наш database, зайдемо в наших юзерів, синхронізуємо з базою, то побачимо, що 46 юзерів заінсертились, решта всі пропали. Як таке фіксати? Фіксається це тим, що потрібно тримати тільки один connection до бази. Тобто в межах одного connection у до бази ми можемо використовувати багато потоків. Як пересвідчитись в тому, що ми використовуємо тільки один connection до бази? Це можна використати всім відомий паттерн, як singleton, який всі дуже люблять.
Я створив такий клас, який називається Database Manager. Він ініціалізується методом initialize, туди передається connection. Цей connection зберігається глобально. І коли ми викликаємо над singleton спочатку метод getInstance для того, щоб повернути instance singleton, потім метод getDatabase, який з нашого єдиного connection нам поверне базу. Тобто таким чином ми пересвідчимося в тому, що у нас один connection, з якого ми витягуємо базу. Як він використовується в тесті? Це аналогічний example, тільки тепер ми ініціалізуємо наш singleton, використовуємо замість конструктора для створення нового connection у, ми використовуємо наш singleton, який повертає один той самий connection. І з нього витягуємо базу. Аналогічно тут. Тобто тепер ми використовуємо тільки один connection. Перевіряємо, як це працює. Так, це старі краші. І так, бачимо, що виконався, виконався, виконався наш task. І тут знову ж таки crash. Crash, який говорить "cannot perform this operation because the connection pool has been closed". Що це означає? Це означає, що хтось вже закрив базу, а інший хтось хотів її ще використати. Для прикладу, уявимо, що у нас є один потік і другий потік, перший і другий. Перший потік відкрив connection до бази, і другий відкрив connection до бази. Вони, оскільки ми використовуємо singleton, вони використовують один і той самий connection до бази. Далі кожен з них викликав метод getDatabase, який повернув їм базу даних. І один, і другий отримає один і той самий instance до бази даних. Перший потік вже виконав свою операцію над цією базою і викликав метод close. От він. Другий потік під час виконання своєї операції кришанув через те, що перший потік вже закрив базу даних, яку використовував другий потік, оскільки в них вона одна. Тобто Так, я не пам'ятаю, чи це silent crash, чи це буде crash в аплікації. Здається, це буде crash в аплікації. Ви це зразу замітите. Частина даних так само просто не засейвається. Як пофіксати таку штуку? Потрібно пересвідчитись, що поки ми використовуємо connection, використовуємо базу даних, якийсь один потік не закриє її до тих пір, доки інший ще її використовує. Така штука робиться звичайним counter ом. Показую версію 2 Database Manager. Це той самий singleton, тільки в якого є Open Counter. Відкриваємо ми базу тим самим методом getWritableDatabase. Тільки перед тим, як відкрити базу, спочатку ми збільшуємо counter на 1. Якщо counter дорівнює 1, це означає, що база ще ні разу не відкривалася. Тобто connection є, але база ще ні разу не геталась. І ми повертаємо наш об'єкт, instance бази. Тепер, коли ми хочемо закрити базу, повинні закривати її не напряму, а через метод closeDatabase, який є в singleton. Він спочатку декрементить counter і закриває базу тільки тоді, коли counter дорівнює нулю. Перевіримо, як це працює. Так, це аналогічний sample, де змінено тільки одна строчка. База даних закривається не напряму через метод database close, а через close database метод, який є в нашому singleton, який спочатку декрементне counter, тоді перевірить, чи він 0, і тільки тоді закриє базу, коли він буде 0. Аналогічно в нашому методі spawn new thread. Запускаємо і перевіряємо, як воно працює. Так, для початку почистимо лог.
Так, як бачите, всі таски пройшли, все чудово працює. Ця модель перевірялася на дуже багатьох проектах, вона успішно працює і проблем з нею не було, якщо її правильно використовувати. Таким чином ви можете забезпечити собі багатопоточність в межах одного connection у в вашій базі даних.